Перевірено особисто.
Всім привіт! Ситуація вимкнення світла. Придбав ось таку актуальну річ. Ліхтар світлодіодний, торгова марка AXXIS ax-7906. Так, основними фішками даного ліхтаря є вбудований акумулятор на 3,7 вольт. Час роботи задекларований 2-3 години. Поворотний гак, який так складається, повертається і можна буде закріплювати на дерево, гіляку в палаці, на люстру в будинку, коли вона вимкнена. Ручка, яку можна прикріпити на магніт. Тут вона магнітна ручка, яка кріпиться і повертається під любим кутом, який нам не необхідний. Так, матеріал зроблений прорезинений, дуже зручний. Так, має ось такі режими. Так, прямий промінь засвітлює так, бокове освітлення. Досить чудово буде засвітлювати при вимкненні світла. Акумулятор, можливість. Так, в комплекті йдуть ось такі кабеля. Відразу кабель, який дає, ну, його зарядка підключається до USB. Що плюсом є великим, можливість використовувати його як павербанк. Підключаємо до цього, підключаємо, є Type-C, є міні-USB. Підключаємо, і телефон відразу бере заряд. Тобто з настанням ситуації вимкнення буде завжди можливість підзарядити. Зараз протестуємо в темну пору. Зараз повністю темна ніч. Ага, це підсвітка телефона. Так, ми зацепили ліхтар до люстри. У нас є верхнє освітлення. Так само повністю освітлює, засвітлює приміщення. Досить гарно освітлює. Саме цей режим прикріплення до металевих. Ось такий чудо-ліхтар. Вистачить на 3 години. Досить гарно засвітлює. Це торгова марка AXXIS. Рекомендую також вам.
Перевірено особисто.